Свідки того, що любов таки існує. Роздуми над Божим Словом на четвер сьомого Великоднього тижня. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоб були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав, і полюбив їх так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, і отці пізнали, що Ти мене послав. І я явив їм Твоє ім'я, і являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Сьогоднішній уривок Євангелія закінчує архієрейську молитву Ісуса Христа. На сторінках Євангелія ми часто зустрічаємо моменти, в яких євангелісти свідчать про молитву Ісуса Христа, але майже ніде не чуємо слів молитви Ісуса. Зміст молитви Ісуса є певною таємницею в спілкуванні між Сином і Отцем. А тут Ісус відкриває своє серце перед учнями, а одночасно відкриває своє прагнення допустити до таємниці свого серця тих, які увірують завдяки свідченню учнів. Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. Ісус просить Отця допустити Його учнів до таємниці спілкування Отця з Сином, і щоб усі учні були об'єднані цією єдиною любов'ю.
Подумаймо про те, що дар єдності учнів Христових залежить не від зовнішніх передумов об'єднання, але від того, чи ми здатні увійти в таємницю любові Трійці. Ісус безмірно довіряє Отцеві. Він довіряє Йому все своє життя. Ця любов є сенсом і двигуном Його місії. Єдність є плодом любові, як у Трійці, так і в учня Ісуса Христа. Єдність саме і є знаком цієї вічної любові, якої прагне кожна людина. Ісус молиться про те, щоб ми отримали цю любов, бо її так легко загубити у світі. Світ, тобто гріх, що діє у світі, вчить не довіряти, а отже не любити. Людина вчиться замикатися в собі ще з дитинства, не довіряє собі, ближнім, Богу. Недовіра спричиняє замкнутість, ізоляцію і розколи поміж людьми, народами, конфесіями. Так буде до кінця світу. Проте Ісус прагне, щоб Його учні були тут, у цьому світі, посеред недовіри та розколу, свідками справжньої любові Трійці. Свідками того, що ця любов існує і що вона справді є сенсом людського існування. І хоча гріх, що його несуть у собі члени церкви, затирає ясність і блискучість цього свідчення, незалежно від цього ця єдність присутня в церкві, що об'єднана і побудована на скелі Петра Апостола, і буде присутня до кінця світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.